Вас вітає телепрограма «САМОПОМІЧ». І сьогодні ми дізнаємось про таке. Щоб не капало зі стелі, як внести покрівлю в титульний список ремонтів. Як зберегти зір школярів, досліджували наші журналісти. Як перерахувати пенсію, радять юристи. САМОПОМІЧ розпочинає цикл медичних сюжетів, де лікарі радитимуть львів'янам, як шанувати здоров'я. Далі ви дізнаєтесь, як зберегти зір у дітей. А ваша малеча робить так само. За даними МОЗ, кожна четверта дитина в Україні має проблеми з зором. У дитячій поліклініці на Чупринки шістдесят один десятки школярів щодня відновлюють зір. Батьки наголошують, діти починають погано бачити ще зі школи.
Після першої чверті вже в неї так треба підтягувати. Ну, велика нагрузка, і вони зараз і там пишуть багато, і читають, відразу відчутно. Так що ці вправи це для нас як дуже необхідно.
Пані Ірина чотири роки ходить зі своєю донькою на процедури. Ще за перший рік лікування їм вдалося підняти зір та виправити косоокість, але відвідувати заняття вони не перестають.
Школа нагрузка, багато читають, багато пишуть, тим більше не встигають вечором при освітленні, не при денному, а при лампі. Все, ну, все впливає на очі.
З кожним роком кількість дітей в окулярах збільшується. Короткозорість, косоокість та астигматизм – ось що найчастіше вражає дитячі очі. А щоб виправити ситуацію, варто працювати роками. А хочеш зняти окуляри?
Дуже хочу, але для того треба працювати на очі.
Просиджування за комп'ютером чи телевізором з раннього віку, нерегулярне харчування, проблеми зі спиною, стреси і навіть мобільний телефон. Часто діти бавляться ним вночі під ковдрою чи на уроках, розглядають малі предмети на темному фоні і як наслідок поступова втрата зору до нуля.
Зараз же діти йдуть до школи, маючи, маючи шість-сім років, вони вже мають короткозорість і таку немаленьку, і мінус два, і мінус три, тобто по-різному. Частіше спазми акомодації. Це так само, це то, що вони бавляться, багато сидять в комп'ютерах, планшетках, сидять в мобільних телефонах.
Школа лише погіршує зір учнів, адже вчителі не стежать за гігієною зору, а кількість прочитаного за день лише збільшується. Тому лікарі радять проходити обстеження кожних півроку.
Деколи економять енергію, просто виключають світло, дають багато читати, там по десять-двадцять сторінок.
На перший погляд, нестрашний астигматизм може мати незворотні наслідки. Рано зняті окуляри та нехтування процедурами залишає людину короткозорою на все життя.
Ну, в першу чергу носити окуляри. Якщо його не лікувати, не носити окуляри, то в майбутньому е, навіть якщо людина захоче мати корекцію, вона буде все одно з тою корекцією погано бачити. Тобто це не треба запускати. Якщо при астигматизмі вчасно не одіти окуляри, може розвинутись саме звичайна банальна короткозорість, яка теж є незворотня.
САМОПОМІЧ спільно з фармацевтичною корпорацією «Артеріум» проведе круглий стіл з медиками щодо здорового зору дітей, який відбудеться двадцятого листопада. За деталями звертайтесь за номером самопомочі двісті дев'яносто сім тисяча. Ось декілька порад, що допоможуть зберегти дитині ясність в очах. Слідкуйте за поставою дитини, адже крива спина погіршує кровопостачання, а це провокує проблеми з зором. Відстань між книгою і очима має бути не менше тридцяти сантиметрів. Кожних сорок хвилин давайте очам відпочити. Якщо ваша дитина правша, світло має падати з лівого боку. Телевізор дивитись лише сидячи не ближче, ніж за три метри. Попередьте класного керівника про проблеми дитини з очима. Слідкуйте, щоб вона сиділа ближче до дошки. Включіть в раціон корисні для очей продукти. Сир, кефір, відварену морську рибу, морепродукти, печінку, моркву та капусту. Давайте чорницю, брусницю, журавлину і обов'язково зелень. Не зловживайте вітамінними таблетками. Щодня робіть разом з дитиною комплекс гімнастики для очей. Щоб не капало на голову, юристи самопомочі радять, як пришвидшити ремонт у вашому будинку.
Мешканці п'ятиповерхівки на Науковій п'ятдесят вісім роками підкладали кастрюлі під потічки зі стелі. В будинку нещадно тік дах. Через тріщини в покрівлі вода зіпсувала ремонт в квартирах. Надмірна вологість – причина цвілевих грибків. Вони виділяють неприємний запах і можуть спричинити алергію і бронхіальну астму.
Швидше хвилювалися ми, як батьки, за здоров'я дитини, оскільки сирість викликає грибок, і в нас було в іншому куті, тут була сирість і був грибок.
який теж міг викликати якісь захворювання дихальних шляхів.
Не краща ситуація у під'їздах будинку. Тут вода залила електричні щитки, що могло спричинити пожежу. Мешканцям обридло жити в таких умовах, тому вони звернулися по допомогу.
Мешканці по вулиці Науковій, будинок п'ятдесят вісім, звернулися в громадське об'єднання «САМОПОМІЧ» вирішити проблему протікання даху. Декілька років у них протікав, протікала покрівля, мокріли стіни. Завдяки втручанню, завдяки нашому втручанню дах зроблено, зроблено капітальний ремонт.
Капітальний ремонт покрівлі тривав три тижні. За цей час майстри усунули тріщини та застелили новий рубероїд. Комунальники запевняють, що найближчі десять років дах мешканців не турбуватиме.
Проблем з покрівлями є дуже багато, оскільки будинки мають від сорока до сорока п'яти років, за, ну, вже будинок має сорок п'ять років, тому ремонти покрівлі повинно проводитись вже, наприклад, десь в шістдесяти відсотках будинків треба робити заміну покрівлі, але ну, на це немає коштів, тобто ел ка пе не, не в змозі зробити такий ремонт.
У вашій домівці такі ж проблеми? До вашої уваги декілька кроків, що зможуть вам допомогти. Зверніться в ел ка пе з заявою про обстеження покрівлі та визначення її технічного стану. Якщо достатньо поточного ремонту, ел ка пе здійснить його в найкоротший термін. Якщо проблема масштабніша, прослідкуйте, щоб комунальники внесли вашу адресу в пропозиції титульного списку на проведення капітального ремонту та передали його в районну адміністрацію. Лише ви можете контролювати розподілення коштів та виконання ремонтів у вашому будинку.
Щоб розібратись у пенсійній реформі, юристи об'єднання «САМОПОМІЧ» організовують спеціальні лекції та консультації в центрах допомоги мешканцям.
Зорянка, які я маю пільги як ветеран праці?
Ну, отже, є закон про основні засади соціального захисту ветеранів праці, відповідно до якого є пільга щодо першочергового безоплатного зубопротезування, також переважне право на забезпечення санаторно-курортним лікуванням.
А також ветерани праці мають право на щорічне медичне обслуговування, право на першочергове забезпечення житловою площею та право на інші речі, про які ви й не знали.
Дуже багато пенсіонерів і людей пенсійного віку самостійно не мають змоги розібратися в індексах, коефіцієнтах і ставках.
Тому «САМОПОМІЧ» з п'ятого по двадцяте листопада в районах міста проводитиме практичні навчальні зустрічі з юристами, де ви зможете отримати кваліфіковану допомогу. Якщо ви маєте підозру щодо правильності нарахування і визначення розміру пенсії, ви завжди можете звернутися за допомогою до «Самопомочі». Адреси проведення семінарів на екрані.
Щоб піти до фризієра, не варто витрачати багато коштів. Можна звернутися у соціальну перукарню благодійного фонду «Карітас», де за символічну суму вам зроблять гарну зачіску та порадять, як доглядати за волоссям.
Як у дорогому салоні, соціальна перукарня на Івана Франка дев'ять – найдешевший спосіб мати стильну стрижку. Після першого відвідування ви станете постійним клієнтом закладу.
Ну, цей проект нам дуже сподобався, і ми користуємося майже щомісяця цією послугою. У нас старший син, от його якраз стригли, у нього волосся дуже швидко відростає, дівчатка в нас так само стрижуться. От, малюємося тут. Так що, ну, в принципі, цю стрижку мені минулого разу придумали. Цього разу, я думаю, ще коротше підстригтися. Так що ми дуже задоволені цією перукарнею.
Пан Олег, керівник проекту, турбується про волосся кожного клієнта. Незабаром зима, тож він радить усім берегти локони від холоду під шапкою. Однак тоді волосся потрібно частіше мити.
Якщо ми дамо шапку, буде багато тепла і, як би сказати, волосся звариться. Звариться, сальні залози будуть більше виробляти жиру, і тоді є більша ймовірність, що от, от будуть, буде перхоть і будуть грибкові бактерії утворюватися. Так? Волосся буде жирніти і буде випадати. В такому випадку краще користуватися шампунями, які мають сульфати.
Для зміцнення волосся радить робити олійні ванночки перед миттям голови. Також можна живити волосся цибулевим соком, який потрібно втирати у корені. Побороти зимову ламкість допоможуть різні трави – настій кропиви, липи або березового листя. Не варто забувати і про хороший настрій.
Якщо людина має стрес, так, якийсь, або якісь переживання, або проходить якийсь курс лікування, так, це однозначно піде вже на волосся. Якщо ми будемо зверху наносити, та, будемо волосся лікувати, а з середини нічого не буде в свою чергу, значить, ну, ефекту не буде такого, як має бути.
Перукар завітав з пізнавальною лекцією у Центрі допомоги самопомочі. Слухачі отримали корисні поради стосовно миття та фарбування волосся, а також дізналися про народні методи його зміцнення.
По-перше, волосся. От я собі не, не чітко уявляв, як воно складається, з яких частин, як воно робить. І, тобто, щоб над чимось працювати, треба знати це. От я цей для нас розказав, як воно складається, як помити правильно волосся, як там для жінок особливо то має значення. Вони, по-перше, не знають, що треба попробувати. Я завжди своїй жінці кажу, не підійшло тобі цей, наприклад, шампунь чи бальзам, чи там щось, маска якась, чи що. Пробуй друге, третє, десяте, на двадцяте все одно попадеш.
Осередки самопомочі готують ще багато цікавого для львів'ян. Не прогавте свій шанс. Телефонуйте двісті дев'яносто сім тисяч та дізнайтесь про найближчу зустріч.
Будьте здорові! Львів'янам презентували нове видання, що допоможе швидко знайти потрібного лікаря чи медустанову, а також порадить, як боротися з різними хворобами.
Бути здоровим просто, потрібно лише приділяти собі трішки часу. Нерідко львів'яни не знають, куди і до кого звернутися зі своїми нездужаннями або шкодують витратити годину на планове обстеження. Об'єднання «САМОПОМІЧ» та фармацевтична корпорація «Артеріум» вирішили допомогти городянам спростити пошуки необхідних медичних фахівців та видали довідник здоров'я, який містить структуровану інформацію про медичні заклади міста. Тепер за лічені хвилини необхідного спеціаліста можна знайти неподалік вашого дому. Також на сторінках видання читайте прості та корисні поради з профілактики різних недуг. Першими нові довідники отримали активісти центрів спілкування в мікрорайонах Львова.
Такий довідничок можна буде отримати безкоштовно в центрах спілкування, в осередках самопомочі в різних районах міста. Це є вісім осередків, тому якщо львів'яни зацікавляться цим виданням, а ми переконані, що вони зацікавляться, вони завжди охоче звертаються за такими довідничками корисними, то ми запрошуємо їх до наших осередків.
Наша місія – це забезпечити продуктивне та здорове життя наших людей. Ми, відповідно, дбаючи про здоров'я львів'ян, зокрема і їхніх дітей, долучилися до видачі довідника здоров'я, де кожна мама зможе, відкривши той довідник, в будь-який момент знайти необхідну їй інформацію, як дбати про здоров'я своїх дітей.
А в наступному номері безкоштовної газети «САМОПОМІЧ» читайте, як відшкодувати кошти за неякісно надане тепло, як полагодити пошкоджений дах, як перерахувати пенсію та хто винен, якщо невчасно приїхала швидка. Все це та багато чого корисно на сторінках газети. Юридичні поради, календар свят, афіша подій. Читайте «САМОПОМІЧ» з користю. Також «САМОПОМІЧ» запрошує ознайомчі комп'ютерні курси для пенсіонерів у понеділок та вівторок. Зустрічі з юристами та психологами у центрах допомоги мешканців. Школа розвитку для молоді, а також семінар про трудове рабство за кордоном та безпечне повернення в Україну. В п'ятницю на площі Ринок один о вісімнадцятій тридцять в двісті тридцятому кабінеті. За деталями звертайтеся за номером самопомочі двісті дев'яносто сім тисяча. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня, щоденних перемог, а ми з вами побачимось вже наступних вихідних.